Закарпаття не тільки може, воно багато робить на сьогоднішній день. Перш за все, воно виховало своїх синів, які сьогодні захищають нашу неньку Україну. Ми підтримуємо наші Збройні Сили України. За ці два роки війни Закарпаття перерахувало біля мільярда гривень на потреби, пов'язані з війною. Закарпаття, починаючи з перших днів, прийняло. Надзвичайно велику кількість вимушено переміщених осіб Закарпаття приймає релоковані підприємства, і ми займаємо перше місце по наданню площадок, на яких можуть працювати підприємства з інших регіонів. Також ми багато працюємо над тим, щоб мати можливість в майбутньому надавати медичну та ментальну допомогу нашим хлопцям, які приїдуть на Закарпаття після війни. Реабілітаційний центр 4.5.0 «Everything will be fine», Що на мові військових означає все буде гаразд для нас, для Закарпаття, для всієї України. Це один із проєктів, а їх є декілька в Україні. Мета якого забезпечити як фізичне оздоровлення наших військовослужбовців, так і ментальне оздоровлення, щоб кожен військовий відчував себе як в п'ятизірковому готелі, щоб він відчував цю опіку на наших, нашого персоналу і не тільки медичного, щоб він відчував ту вдячність громадян, закарпатців за те, що військовий віддав свої зусилля, на жаль, можливо, своє здоров'я на захист. України на те, щоб все було гаразд у українців. В основу реабілітаційного центру взято колишні, колишню будівлю пологового будинку. Але так як ми розуміємо, що пологовий будинок не, не відповідає всім потребам сьогодення, то до даної будівлі буде зроблена добудова. В якій будуть розміщуватися саме ті приміщення, буде розміщений басейн та інші приміщення, в яких будуть проходити саме реабілітацію пацієнти даного реабілітаційного центру, особисто для мене це вже є викликом. Будучи керівником найвищого представницького органу Закарпаття, я є однією з тих осіб, які можна сказати, є амбасадорами даного проекту. Тому що ти комунікуєш з першими особами інших областей, федеральних земель, воєводств, штатів. І відповідно, ти є одним із амбасадорів, який представляє даний проєкт, який комунікує по даному проєкту, який реалізовує даний проєкт. На сьогоднішній день проект вже виготовлена проєктно-кошторисна документація. Визначено черги будівництва по даному проєкту. Проєкт пройшов експертизу та вже отримав дозвіл на будівництво. Готуємося в межах відповідних черг до проведення відповідних будівельних робіт та робіт по реконструкції. Даний реабілітаційний центр, на мою думку, це та інвестиція сьогоднішніх поколінь в майбутнє. Адже це той фундамент, який ми закладаємо сьогодні, який дасть нам можливість не тільки фізично, але і ментально оздоровлювати е декілька поколінь. Адже ми сьогодні закладаємо ті технології і ті можливості, які будуть актуальними ще десятки років. Знаєте, на коли, було, коли ми почали, почали працювати над даним проєктом, то це було щось неймовірне. Ніхто не очікував, що е, стійки міжнародних партнерів і донорів відгукнуться на е, даний проєкт. Дуже було, було багато скептиків. Вони і сьогодні є. Але ми робимо все, щоб реалізувати даний проект в стислі терміни. Е, була створена коаліція на чолі з Міністерством закордонних справ Чеської Республіки, коаліція з п'яти країв. Відгукнувся уряд Угорської республіки, який також готовий профінансувати частину проєкту. На сьогоднішній день ми працюємо із над утворенням коаліції федеральних земель Австрійської Республіки. Є, є приватні донори, які висловили свою готовність пофінансуванню даного проєкту. Ми створюємо наразі благодійний фонд 450. Який, на, який, на рахунки якого можна буде донатити приватні внески? Я кажу так, якщо кожен закарпатець задонатить одну гривню, то це вже понад мільйон гривень на рахунку реабілітаційного центру. На сьогоднішній день будь-хто, будь-який громадянин України, будь-яка юридична особа, підприємець. Має можливість долучитися до даного проєкту. У нас е створюється благодійний фонд 4.5.0, який має свої індивідуальні рахунки і відповідні реквізити, і е можна допомогти як матеріально, так і згодом можна буде допомагати відповідними внесками. Можливо, хтось має якесь обладнання, можливо, хтось має спеціальні знання, можливо, має хтось має. Певні комунікації з іншими донорами і партнерами. Всі ці речі, вони насправді це є ті цеглинки, з яких потім сформується весь цей результат і весь цей проєкт. Найбільш відомими амбасадорами або компаніями, які підтримують на сьогоднішній день цей проєкт, це два наші такі. Партнери це компанія Ajax та компанія Cossen або готельний комплекс Косом. Це два такі великі наші партнери, які висловили свою готовність по підтримці даного проєкту. На мою думку, даний проєкт є лакмусовим папірцем. І я б сказав викликом для всієї громади Закарпаття, для небайдужих людей, не тільки Закарпатців, для всіх, які проживають на Закарпатті, яких прихистило Закарпаття, бізнес, який тут релокувався, зупинився і бачить своє майбутнє в Закарпатті. І я закликаю кожного небайдужого долучитися до реалізації даного проєкту в тих межах, як кожен це бачить, слідкуйте за нами, дивіться за успішною реалізацією проєкту і долучайтеся на кожному етапі. Все буде 4.5.0.